І, як завжди, все надзвичайно просто. Алло? Так, мам. Ти знову по телефону під час зйомки розмовляєш? Це мама, почекай. Не ранвінг, а ренкінг. На, поясни, бо я вже не можу. Алло? Добрий день. Дуже приємно. Так, ви просто гортаєте вниз сторінки, і там написано ренкінг банків. Так, саме ренкінг. Клікаєте і шукаєте банк, який вас цікавить. Та, все. Дякую, друже. Все, давай, мам, папа. Рости великий. Це останній раз, коли ти під час зйомки говориш по телефону. Та зрозумів, це ж мама. Так, і тепер навіть твоя мама знає, що не обов'язково авторизовувати свій YouControl для того, щоб перевірити надійність банку. Все надзвичайно просто. Заходите на сайт системи, гортаєте вниз і тиснете на ренкінг банку. До вашої уваги топ-40 банків за надійністю. Цей список прискіпливо проаналізували наші аналітики і скорингові модулі YouControl. І, до речі, лінк на нього ви можете знайти за посиланням внизу. Так от, перейшовши на сторінку ренкінгу фінансової надійності банків, можна побачити, власне, фінансову потужність установи, його чисті активи, прибутки та кредитний і депозитний портфелі. Клікаємо на птаху і дивимось, як змінювались показники за останній час. Для особливо зацікавлених є можливість детальніше ознайомитись із даними. Крім того, на сторінці видно, як змінювались фінансові показники поквартально. Це стрілочки зеленого і червоного кольорів з лівого боку. І найголовніше, цей інструмент доступний для всіх користувачів мережі інтернет без реєстрації і абсолютно безкоштовно. Тому, якщо ви хочете перевірити банк, ну ви знаєте, що робити. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.